Змій заздрощів, ніби в раю метелик на поляні, запах п'янкий вже котрий день вдихав, сідав частенько на квітки духмяні, на ягоди суниць перелітав. Та раптом кинула змія до нього, ледь не вхопила довгим язиком. Зірвавсь метелик і, дай Боже, ноги, кинув тікати від змії лужком. Три дні й три ночі без перепочинку трудив маленькі крильця він свої. Знесилений, присівши на травинку, спитав у вічі, дивлячись змії: «Чи можу, пані, я тебе спитати, до того ж, як життя моє візьмеш?» «Добре, питай, я можу зачекати, від мене ти нікуди не втечеш». «Ти харчувалась нами, люба пані?» «Ні, ви бридкі і не мої харчі. Я щось зробив тобі в житті погане? Ні, не зробив, та справа тут не втім. Хоч всі створіння у природі друзі, всім Бог дав право жити і рости. Ненавиджу, як пурхають на лузі такі красиві й звабливі, як ти. Є люди, які мчаться без зупину, щоб когось з'їсти, як у цім вірші. Змій заздрощів не відає спочину ні вдень, ні в ніч, ні в серці, ні в душі. Автор Василь Кирилюк.